Вітаю вас у долині рівномірного руху. Це місце, де все рухається плавно і стабільно. Ви коли-небудь помічали, як потяг їде рівномірно, без ривків? Це і є рівномірний рух. Сьогодні ми розберемося, що це означає і як його описати. Рівномірний рух – це рух, при якому тіло за рівні проміжки часу проходить однакову відстань. Уявімо автомобіль, який рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Це означає, що кожну годину він проїжджає рівно шістдесят кілометрів. Щоб розрахувати швидкість тіла, потрібно знати, яку відстань воно подолало за який час. Ми використовуємо просту формулу V дорівнює S поділити на T. Наприклад, якщо велосипедист проїхав десять кілометрів за дві години, його швидкість дорівнює п'ять кілометрів за годину. Якщо ми малюємо графік шляху від часу, то для рівномірного руху графіком є пряма лінія. Це означає, що тіло рухається рівномірно, не прискорюючись і не сповільнюючись. Пригадайте ескалатор у метро. Він рухається рівномірно. Ви можете стояти або йти, але сам ескалатор рухається стабільно, тобто рівномірно. Сьогодні ми побачили, що таке рівномірний рух, як розрахувати швидкість і як будувати графік. У наступному розділі ми розглянемо більш складний нерівномірний рух. До зустрічі на новій зупинці нашої подорожі!